Ну ось і розпочалися наші роботи з теплим полом в сараю. Вже вчора вечором простелили таку плівку, такі штучки поклали, укріпили їх ось. І будуть зверху, я так розумію, стелити трубу цього теплого пола. Сьогодні буде все продовжуватися. Так що так. Ну, взагалі, прикольно виходить. Сьогодні будуть далі робити, я думаю, день-два, то це все зроблять, заляють. І буде сарайчик наш готовий до зими. Ось так. Нам залишили ще вікна доставить і двері. Двері. Двері ми вже почали робити. Ось такі уголки приварили. І вже до цих уголків будемо ставити двері. Це вже чоловік все поробить. І сюди так само ось уголки приготовили, що маємо виставити по уровню, приварити. Так що так. Поки освободили сарай по максимуму, ще осталося ось зерно вигрузить звідси. У нас зерно, ще ж кажу, везде. Так що так, скоро буде красота. Свині попадуть в нове місце. Тут ще ці вікна треба буде поміняти. Ми купили нові, стоять замість цих чотирьох. Поставимо ось такі три великих віконечка стоять, чекають черги. Так що там поклали також вікно, щоб не тут в сарай другий, а на вулиці, щоб було світліше. Тут уже віконечка стоять. Все поробили, все на провітрювання, всі відкриваються. Єдине, що, напевно, не встигнемо цей рік, це пощекатурити сарай з середини. Трошечки ми не встигаємо. А так все доробимо. Буду вам показувати в процесі. Робота продовжується. Вже розклали трубу, розтягнули, зафіксували на утеплитель. Що це таке? Ось так, бачите, получилось. Ще слідуща робота робиться. Ось тут порозтягували, тут вихода зробили для підключення. Коротше, якось все ось так.
Робота йде. Поки тут ця робота йде, варяться двері. Під сарай рамки ми вже заварили, я показувала, а це вже двері самі робляться. Ось такі от двері будуть. Головне, що все почалось. Так що якось так. На дворі дощ іде. Погода така, що, що спати хочеться не робити. Така ось така у нас краса, красота.